Компресор для надуву ПВХ лодок HT782. Ось так він виглядає. Кнопочки управління. Ось лодочка наша. Так, це у нас трьохметрова лодочка. Не будемо нікого рекламувати. Зараз будемо накачувати і показувати вам в онлайні, за скільки цей компресор накачає трьохметрову ПВХ лодку. Так, він підключається від прикурювача. Підключили компресор. Так, дивіться, зразу вам показую кнопки, як регулювати надув автоматичний. Ось плюсик ми виставляємо. Лодку ми накачуємо, звичайно, до 21. Ну, максимум до 24, тому що на сонці буде нагріватися, щоб вона не лопнула. Він автоматично відключиться, коли накачає до цього значення. Так, дивіться по клапану. Клапан зразу можна закрити. Не треба його тримати відкритим, щоб не витрачати ваш час. Включаєте компресор і починаємо накачувати. Так, включили секундомер і качаємо лодочку. І потім ми покажемо, за скільки хвилин ми накачали повністю лодку. В компресорі він має дві ступені накачування. Зараз швидесенько набираємо об'єм в лодці. І потім буде турбіна високого тиску. Включилася друга ступінь накачування. Бачите, ПВХ лодочка гарненько накачана. Цей компресор має два виходи. Один для накачування, там ви вже консервуєте лодочку на зиму, розкачуєте повністю і компактно її збираєте. Зараз відключиться автоматично, ви це побачите. Бачите, він відключається автоматично. Пройшло 3,5 хвилини. Підключили другу половинку. Нажимаємо, почали накачування. Це працює перша ступінь накачки. Вона дає максимальний об'єм близько 350 літрів на хвилину. Ось так накачав швидесенько. Зараз буде підключатися друга ступінь компресора.
Ось у нас пройшло 5 хвилин. Наш човен практично вже надутий. Наш човен, ось він відключився. І дивіться, човен повністю надутий за 7,5 хвилини. Друзі, всі, кого цікавить цей чудо-компресор, пишіть. На сьогодні в наявності є три моделі цих компресорів. Ви можете написати запит, ми вам напишемо ціну. На всі компресори гарантія 1 рік. Тому звертайтесь. Я думаю, що це необхідна річ для рибалки. Дуже зручна. І ви зможете, приїхавши на риболовлю, відпочивати. Хай вам риболовля буде в задоволення. З вами компанія MonsterFish. Підписуйтесь на нас, з нами цікаво. Ще буде багато корисної інформації для вас. Всім ні хвоста, ні луски.